Всім привіт! І я шукаю свого помаранчевого самця гупьошки і не можу його знайти. Думаю, він десь у тих кущах. Зараз будемо шукати разом з вами. Я помила руки. Тут немає. Он він. Так, він мертвий. Найгарніший самець, який мені більше за все подобався. Заодно зараз зміню фільтр, ну, помию його. Так, дивіться, знімаємо фільтр, губку і отак її вистукуємо. Не вижимаємо, а вистукуємо. Ну, вона зараз в мене чиста, бо я кілька днів, два дні назад мила. Мені сказали, що зараз треба раз в два-три дні мити її ось так, щоб всі паразити, мікроби, все, що скоплюється тут фільтром, все вимивати. Ну, трошки є грязна трошки вода, але, звісно, не так, як це було спочатку.
Так, йому стало ще гірше. Я вже купила препарат. Не знаю, чи допоможе він, чи встигну. Ось такий купила препарат. два мілілітри треба мені сюди його капнути. Сподіваюсь, встигнемо. Ой. Його ще щипають інші рибки. Зараз синього кольору. Так, поки що в стакан і потім в акваріум, щоб не така сильна концентрація була. Там про це не написано в інструкції, але на всяк випадок. Я вся в цій синці. Це вода з акваріуму, естественно. Чекаємо, спостерігаємо.
Что я могу для вас сделать?
От блін.
Убраться по-хорошему, или я сам вас вышвырну.
Дивіться, креветка їсть гупьошку, яка померла.
Вы не вполне понимаете, я государственный служащий, уполномоченный. Ложь.
Зараз буду витягати.
Вы пытались смыться. Портленд. Бостон. Они что, с ума посходили? Оставьте.
У мене пройшло три доби. Значить, я відлила зараз двадцять відсотків води з акваріуму, підігріла таку ж кількість води з крану, додала туди ось цей засіб для адаптації води з-під крану. І тепер мені треба додати ще половину дозу е, отого препарату, який я додавала в перший день. Я додала два мілілітри в перший день, тепер у мене один мілілітр з підміною двадцять відсотків. Зараз прямо сюди я додам цей один мілілітр, щоб не була одразу концентрація, яка на рибок вильється. Краще зробимо ось так.
Перемішаємо. Додала воду. До речі, сьогодні знов фільтр помила, раз на три дні мию. Значить, оця гупьошка, самочка гупьошка, яка постійно лежить на дні, вона так і продовжує часто лежати на дні. Я не бачу покращення, зараз вона активна, бо тут якісь дії відбувалися. От, оці дві самки, вони відчувають себе нормально, самець оцей теж нормальний, чорний. Ну, тобто і всі мальки теж нормально. І соміки, чотири соміка пігмея, вони теж в порядку. Зараз відсвітлює з вікна сонце, тому погано видно риб. Тож повернусь до вас трошки пізніше. Наступний день ось помер сомік. Перший сомік помер, до того вони не мерли, не помирали. Самка гупі продовжує проводити час на дні. Ці всі активні, все нормально. Поки що все нормально. Ось самець і дві сірі самки, мальок, і там всі мальки теж відчувають себе добре. Сомік ще живий, але він, бачите, ледь-ледь-ледь плаває. Ай, навіть не знаю, що робити. Все, я вже замахалася. Скільки ж можна це продовжуватись? Іди сюди. Бачите? Мені порекомендували вийняти оцей драконник, чи як він там, камінь, коротше. Всі камінці повиймати, бо кажуть, що щось дає гніль в акваріумі, що вода трохи мутна все одно залишається. Хоча я мию фільтр раз на три дні, я не перегодовую рибок, я їх годую теж раз на три дні і зовсім трошки, щоб там нічого не залишалося. А, і є така думка, що може це щось завелося в тих каміннях і через це є проблема. Зараз буду виймати. Каже, що може десь лежить якийсь труп і, або велика кількість скупчення бактерій. І ми не можемо з'ясувати, де саме.
Так, там ще камінь, камінчик є. Зараз ще раз фільтр промию. Вчора мила, але зараз ще раз промию. Блін, а в цьому камінці прям вріс рослинка вросла. Зараз вийму її. Ну що ж, наступний день. Та-дан! Ось так от. Сомік ще живий, залишила його там, <clears throat> але вже йому вчора було погано, я бачила. Він мав, майже, я думала, що він помер, але він був ще живий. Ну і сьогодні ще живий, а гупьошка повністю померла. Витягла вчора оці каміння, промила. Ну, поки що ложити, класти не буду назад. От. Спостерігаємо. Так, ось два соміка знайшла мертвими тільки що, буквально через дві години після останнього кадру.